Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на улюблену тему моїх студентів, підписників і мою на тему фінансів. Конкретно, звідки до нас приходять гроші, які сфери діяльності або які дії сприяють збільшенню доходу, які саме ситуації в житті будуть призводити до того, що ви будете збільшувати свій дохід. А також ми зрозуміємо, як за допомогою дати народження можна збільшити можливості для того, щоб створювати побільше грошей. Тому що відкрию вам таку невеличку таємницю, що кожна людина має право бути багатою, головне знати ті моменти, які прописані в даті, і тоді набагато простіше рухатися в сторону своєї фінансової свободи. В кожного з нас в даті народження закладено, перше, які сфери будуть приносити нам дохід, тобто які сфери є самі прибуткові, тому що ви, напевно, бачили, що, наприклад, дві людини, обираючи одну сферу, один успішний, інший не дуже. Далі, завдяки яким діям можна пробити фінансову стелю. І третє, і важливе, що саме блокує фінанси. Чому я на це звертаю увагу? Тому що багато людей, як начебто, роблять всі правильні дії, але забувають про страхи. І саме страхи дуже часто не дають можливості реалізуватися в сфері фінансів. Наступне, в минулому уроці ми з вами розглядали першу частину наших фінансових можливостей, наш фінансовий потенціал. В цьому уроці ми розбираємо другий блок, звідки все ж таки приходять гроші. Обов'язково подивіться попередню зустріч. Помилка більшості людей полягає в тому, що люди в погоні за грошима думають, що потрібно працювати багато, потрібно мати 3, 4, 5 робіт, потрібно працювати 24/7. От прям згадайте, чи був у вас такий момент, що ви багато працювали, а грошей отримували не дуже багато. Дуже часто люди думають, що потрібно працювати більше, але насправді наша ціль працювати менше, але працювати там, де все ж таки нам потрібно бути. Тому що коли ми знаходимося в своїй ніші або виконуємо те, що потрібно, ми маємо енергію, ми маємо насолоду від роботи, ми маємо можливості, коли нам приходять нові ідеї, і також ми маємо змогу ці ідеї втілювати, тому що стан наш хороший і є багато ресурсу для того, щоб прийти до цього. І, власне, далі ми подивимось на те, що чому взагалі люди приходять до нумеролога. Перше, люди дуже часто приходять за запитом, де мені себе реалізувати для того, щоб отримувати гроші. Давайте не лукавити, а чесно. Ми всі хочемо бути фінансово успішні. Ми всі хочемо комфортного життя, втілювати свої мрії, подорожувати, а на це все потрібні гроші. І навіть щоб бути здоровим, потрібно мати гроші, да? Потрібно обстежуватися, потрібно слідкувати за собою, харчуватись і так далі. І, власне, нумерологія дозволяє побачити, куди направити свій ресурс. Ми маємо величезну кількість кейсів. От люди Які реалізовували, які йшли в нумерологію. І от одна з наших студенток, вона прийшла в нумерологію, зрозуміла, що їй робити, куди їй рухатися. Це виявилось однією з її задач, і вона буквально на курсі відбила повністю курс. Також дівчата завжди, коли ми працюємо, я завжди кажу, щоб ставили фінансову ціль. І велика кількість моїх студентів, ну, прям ми показуємо скріни про те, що люди на курсі вже створювали 100 тисяч гривень. Хто міг, той створював ще більше, хтось менше, але результати були дуже круті. Ну і на фінанси розуміння того, куди рухатися, куди вкладати ресурс, дуже добре впливає на фінанси. І доставайте блокнот, доставайте ручки, і зараз ми будемо з вами працювати, власне, з темою фінансів. Звідки все ж таки до нас приходять гроші? Коли ви це усвідомите, ви отримаєте величезну кількість можливостей, величезну кількість ресурсу і нарешті перестанете зливати свою енергію не туди, куди потрібно. Отже, в людину закладено потенціал, як вона може заробляти гроші. І цей потенціал ми бачимо в нумерології. Одна з самих простих формул, одна з самих ефективних формул, яка дозволяє збільшити дохід. Нам потрібно дату народження додати, в нашому випадку це 23.11.92 рік. При додаванні ми отримуємо 28. В нашому випадку потрібно звести цю суму до однозначного числа. Далі ми 2 додаємо 8, у нас виходить 10. 10 в нас не може бути, тому що в нас проміжок від 1 до 9, до однозначного, тому 1 плюс 0 дорівнює 1. Тобто в даної людини, яку ми взяли до прикладу, гроші приходять через одиницю. Що це означає, подивимось далі. Якщо у вас вийшла одиниця, то гроші до вас приходять легко, якщо ви на керівних посадах. Другий варіант – це незалежна робота або фріланс. Якщо у вас вийде двійка, гроші приходять через подяку оточуючих за особисті і людські якості. У вас неймовірний дар психолога або дипломата. Якщо у вас вийшла трійка, у мене, до речі, трійка, гроші приходять через творчий саморозвиток і освіту. Чим більше ви навчаєтеся, тим більше грошей ви заробляєте. Скажу з власного досвіду, що чим більше у мене курсів різних навчань, тим більше фінансово я постійно росту. А далі четвірка – це успіху людина фінансово досягає, коли вона постійно себе вдосконалює і стає майстром своєї справи. В кого вийшла п'ятірка – це активність. Завжди потрібно подорожувати, їздити, щось змінювати. Тільки тоді вам приходять доходи і ви ростете фінансово. Шістка – це партнерство. Вам дуже важливо вести партнерський бізнес або взаємодіяти з кимось з близьких. Сімка. Люди повинні такі глибоко поринати в ту сферу, де вони задіяні. Якщо ви чимось займаєтесь і знаєте поверхнево, у вас ніколи не буде грошей, які будуть вас задовільняти. Вісімка. Матеріальний успіх прийде тільки через чесність і справедливість. І дев'ятка дуже часто Люди не усвідомлюють свого потенціалу з дев'яткою, і їм дуже важливо навчитися цінувати свою роботу, свої зусилля і те, що вони роблять. У нас є декілька кейсів, де ми розбирали наших студентів, клієнтів. І історія Наталії, яка починала розвивати свою справу, мала дохід 20 тисяч гривень, не розуміла, як себе масштабувати, постійно багато робила, але результату не отримувала. І коли ми подивилися всі моменти, які пов'язані з датою народження, дохід відразу зріс, і плюс ми ще автоматом пропрацювали конфлікти з чоловіком стосовно грошей, тому що в багатьох фінансових питаннях була задіяна свекруха, і коли ми побачили істинну причину, чому так відбувається в його даті народження, ми змогли виправити сімейну ситуацію. Тобто ми і збільшили дохід, і зберегли хороші стосунки в родині. І тут, якщо подивитись на точку Б, дохід став від 90 тисяч гривень, чоловік взяв відповідальність і почав жити таким дорослим життям. При тому зберегли екологічні стосунки з мамою, і при тому в партнерстві стало набагато комфортніше. Плюс Наталя почала розвиватися в нумерології. Чому? Тому що ми побачили в її даті, що є схильність до езотеричних дисциплін. Які кроки потрібно зробити для того, щоб отримати такий результат і навіть кращий? Перше. Прорахувати фінансовий потенціал. Це те, що ви робили в попередньому уроці. Тобто, з яким потенціалом ви прийшли. Друге. Прорахувати, аж звідки приходять гроші. Те, що ми з вами сьогодні робили. Далі почати виконувати рекомендації. Але в мене ще для вас є подарунок, і це ще не все. Пам'ятаєте, я говорила про те, взагалі, що може заважати реалізовувати себе в фінансах. От ми можемо, наприклад, виконувати всі задачі і впиратися в фінансову стелю. І в кожного з нас є страхи і блоки, які сформовані на базі. Наприклад, в вашій сім'ї казали, що гроші – це зло. Або, наприклад, в вашій генетиці, в вашому роду ніхто не був багатий. Або, наприклад, гроші, ви вважаєте, що гроші можна заробляти тільки нечесним шляхом. І коли є ці блоки, у вас немає можливості стати успішним, немає можливості стати багатим, тому що гроші завжди сприймаються як щось погане. І тому одна з моїх місій є те, щоб допомагати людям пропрацьовувати ці блоки. Але що саме пропрацьовувати, зараз ми поговоримо. І для вас я підготувала такий інтенсив, який я назвала «Квадрат фінансових блоків», де ми розберемо без води тільки суто інформацію по вашій даті народження. Вам потрібно буде прорахувати всі свої фінансові блоки, зробити терапевтичну сесію, яка вже є в цьому інтенсиві, і пропрацювати блоки, які закладені на рівні базовому, тобто ті, які склались в дитинстві, на рівні генетики і на рівні душі. Конкретно, що ми будемо розбирати, це фінансовий гачок або грошовий гачок, це те грошове обмеження, яке передається з покоління в покоління.
Ви чітко побачите, по чиїй лінії у вас стоїть блок і що потрібно зробити, аби його пропрацювати. Друге, ми розберемо, як саме карма блокує ваш дохід. Тобто карма дуже часто і наша поведінка в соціумі блокує наш дохід. Тому тут дуже важливо зрозуміти, а як себе не варто поводити, аби не заблокувати можливості збільшення доходу. Далі є страхи, які блокують дохід, це ми також подивимось, а також ми розглянемо, як розблокувати. Коли ви дізнаєтеся всі ці блоки, ви будете розуміти, як вам розблокувати фінансовий потік. Плюс я дам вам запис ефіру «Прогноз на рік», де ви зможете самостійно робити прогноз кожного свого року, саме в сфері фінансів. Наш інтенсив пройшла велика кількість людей. І от ми виставили 1% відгуків, людей просто шок-контент, наскільки потужно працює інформація. І дійсно люди після цього курсу збільшували свої доходи, і навіть ті, хто працює з людьми, створювали нові інтенсиви, консультації, нові проекти, базовані на цій інформації. Я пропоную вам два тарифи. Перший тариф – це фінансовий старт, де ми розберемо грошовий гачок, як карма блокує дохід, страх, що блокує дохід, генетичні переконання і робота з переконаннями. Тобто тут ви виявите в себе це все і пропрацюєте так, щоб надалі ви могли рухатися взагалі без цих блоків і без цих страхів. Плюс дуже важливий момент, що на цьому інтенсиві я даю вам формули. Ви можете прорахувати себе і ви можете прорахувати своїх близьких. Другий тариф – це фінансовий прорив. Ми так само розберемо все, що є в першому тарифі, але додатково урок буде додатковий, як розблокувати фінансовий потенціал, а також, якщо ви консультант і консультуєте на тему фінансів, там є запис ефіру, де я розказую, як продавати консультації згідно з цією інформацією, яку ви отримаєте на інтенсиві. І по вартості раніше фінансовий старт вартував 1490 гривень, зараз на слайді для вас сама найкраща ціна. І фінансовий прорив, якщо ви все ж таки хочете працювати з цією інформацією, консультувати інших людей, вартував раніше 1990 гривень, і подивіться на слайді, скільки він вартує зараз. Тобто наші студенти проходили фінансовий прорив, створювали свої консультації, свої інтенсиви, і буквально за один інтенсив вони x10 відбивали навчання. Тому дуже рекомендую тим, хто хоче розібратися з своїм фінансовим потенціалом і тим, хто хоче працювати з темою фінансів. І переходьте в Telegram-бот, там чекає посилання на оплату. Відразу після оплати ви отримуєте доступ до уроків і відразу починаєте навчатися. Інтенсив доступний тільки 24 години з моменту перегляду цього відео. Тому рекомендую не опускати свій шанс і ставати багатшими і багатшими.